Нас не догонишь, називається ролик «Нас не догонишь». Вийшли знімати, і телефон забулися дома. Ну що ж це таке? Де тебе догнати нельзя?
Знайшов?
Знайшов. Тебе да.
Давай, <sighs> привіт усім. Давай шукати квасолю.
О, пошли.
Де?
Оце ось квасоля.
Угу. Дві баночки.
Темна буде, да?
Ну, красна може, а ну хай буде яка.
Да.
Що таке? Що ти вилавлюєш?
Розказуй, по що ти прийшла оце, а?
Я сама оце йду і не знаю. Так мені щось важко, не знаю, по що я йду. По що ми йдемо?
Цибуля, картошка.
<coughs> Цибуля, картошка і ще щось, гречку.
Гречка.
Гречку отут треба пойти.
Знайшла?
Я хочу взяти оцю, тому що оце щось вона, дивись. Мені дівчата підказували, що треба брати таку, бо щоб у пакетиках не варити. Ну, це така якась вона грязна, мені кажеться, чорна через одну. Не хочу. Візьму в пакетиках лучше. 3,69, да, каша? Чи це не вона?
Да.
Прижжена?
Вона. Вона.
Гречана, так вона.
Я знайшов картошку.
<laughs>
Будеш розвісну брати?
Ой, буду вибирати зараз, да.
А ну давай, вспомни молодость, як.
Це молода вона вважається?
Да, молода.
Так вона не треба молода.
Ну бери не молоду.
А де? А в пакетах є така запечатана?
Ось що.
Воно, бери ото пакет десь. Скільки стоїть?
Беру пакетик. 10 злотих, 10.
Яка ціна? 2,5 кілограма, 10 злотих. Ну, то бери пакет.
Ну і все, беру. Цибулю пакет.
А цибуля розвісна є? Ні, цибулю я не хочу пакет.
А воно де дядько риється, ну там ото мішки далі є, давай я подержу, а ти піди.
Что, ты не стал брать?
Куда, на что брать? Ти подать тобі сіточку? Давай я притягну сітку.
Та не треба нічого тягнути. Я не буду багато, щоб ти ніс. Я візьму 5 цибулин і хватить.
Я люблю зажарку, давай побольше бери.
Цю неділю у нас буде піст. Наварили, наліпили ж вареників, а тепер нам треба зажарки побольше цибульки. Я в гамі виберу. Не нравиться мені це.
Ну, добренько, давай, пошли в гаму.
Трошки возьмемо. Ні, сьогодні не будемо, я потім колись.
Угу.
Переберки.
Ну, що, переберки, ну він дешевий, а мені на борщик.
Оце самий пахучий такий.
Да, мені він тоненький, кришиться хорошо. Давай пакетик.
А де пакетик? Пакетик, дефіцит сьогодні пакетиків. Надо щось взяти мені на зуби. М'ягенького такого, м'якенького.
Наше. Що тобі на зуби?
<laughs> Таке солоденьке, м'якеньке, таке до молочка такого.
А, ну підемо щас. Ну йдемо.
Ідемо. Що? Лаваш, бери. Два штуки.
Та ти що? Оце півтора года живем, не можемо знайти лаваша нас нормального, прикинь.
Кидай.
Продано.
Зараз виберемо м'якенького щось. Ліда колись брала нам бабку оцю, і вона добра.
Добре, а рулетик не хочеш?
Ні, ні, вон от бабка лучше. Я тільки не знаю, може цей раз коричневу взяти.
Бери.
Ви будете?
Ні, ми вже все.
А яка лучша?
Яку хочеш, таку й бери.
Ну, а посоветувати?
Ну, я б взяла біленьку, я не дуже шоколадне. А ти, як любиш шоколадне, візьми наоборот. От що тобі жінка каже, завжди роби наоборот.
Ні, я завжди зроблю так, як жінка каже. Оба! Опа! Привіт. Ви бачите, як по магазину, так знімай мене. Я її знімав, вона в корзину кидала, вибирала. А тепер телефон забрала, а мені ось сумки дала і тяни тепер. Бачите, як хорошо, да?
Ех, ти ябедничаєш, да?
<laughs> Я б жаліюся, я це жаліюся.
Все, наконец-то ми потратили всі гроші. Фу, і топаємо додому.
А ще тільки неділя. Це субота.
Зараз ще в гаму зайдемо, купимо муки і все. Ну що, поділитися з вами, що ми купили? Приблизительно на 100. Один чек на 43,50, другий чек на 51, 50, 40, 94, 95, плюс мука 100 злотих. Що ми купили сьогодні на 100 злотих? Скажу вам ціну, уже я вроде як розібралася, но тільки в двох чеках, і в Бідронки, і в Лідлі, кругом є мінуси. Скільки процентів, я не знаю. Я вам буду вже казати окончательну ціну, яка вже в нас по чеку вибита з мінусами. Бо оце 4,35 мінус 35 копійок, воно буде дуже вам, <laughs> навірно, довго. Хоча люди, які знімають розпаковки, на цьому і виграють. Значить що, купила я мармелад такий. Помните, я раніше брала, бо у нас спорний вопрос, полезний, не полезний. Хочу напекти булочок в духовці завтра.
Взяла отакий мармелад, ми його вже брали, пробували, вкусний. 4,69. Колись він був по акції около 3, 2 з копійками. Сейчас 4,69. Це я взяла в Бідронки. Значить, хліб теж весь сьогодні на скидки, мінус копійки 10-12 копійок. Ну, есть. Узяла отаких три булочки хліба, бо хочу зробити сухарів у духовці. Завтра зварю пісний борщ і хочеться мені, щоб з сухариками. Я взяла три булочки такого сіренького хліба. Так, три штуки по 3,35 на 10,05, ну скидка 60 копійок, то за три я заплатила 9,45, три булочки. Так, і ще один узяла за 2,49, отакий хліб, як у нас гарячий був. 2,49, скидочка 2,37 получився. Так, фасолька 2,62 баночка. Завтра буде борщ з фасолею. Значить, Богданчику кіндери оці. 2,47 їх ціна, ну теж є скидка, 3 штуки. Мінус 1,44, коротше, по 2 рубля вони сьогодні. По 2 злотих. Будуть мене поправляти, що це не рублі. По 2 злотих одна штучка. Богданчику взяли. Взяли ще банани тут брали. По 6,99. Взяли бананів, ну Ліда пішла до свахи, вони ж з больниці вернулися, ще не провідувала, то пішла, вже бананів немає. Все. А, олія. Олія соняшникова сейчас на акції 9,98, получились дві бутилки. По 5 злотих получається бутилка олії. Так що взяла дві олії, бо, опять же, печем, жарим. <laughs> І получилось 43,53 чек у нас в Бідронки. Бідронки. Так, тепер переїжджаємо в Lidl. Значить, що в Лідлі? В Лідлі отака паприка. Ціна її була 19,99, 20 злотих кілограм. Сейчас я взяла пів кілограма, получилось на 10 і мінус 2,90 і 7,08. Значить, получается пів кілограма на 7 злотих, 14 кілограм. Узяла несколько перчин на пів кіла, 3-5 перчин получилося. Він добрий, ну просто вже перебірки. Є у них акція по 14 злотих. Цибуля жовта по 4,99, нічого собі, 5 злотих кілограмчик цибулі. На 2,07 я взяла. І ще мінус скидка, коротше, 1,17.
2,09, 90 копійок скидки, подешевшала цибуля. Так, Вовик захотів же ж, чули ви, м'якенького на зуби. Я йому казала, бери біле. Я б взяла біле, ну ти бери, яке тобі нравиться. Він, дивлюсь, я вже на касу прийшли, він не закомплексував. Узяв собі і чорне, і біле. Каже, попробую і сравню. Так що взяв дві штуки. Як би я не хотіла дома що-небудь не пекти, щоб менше печення було, менше. Не виходить. От якщо тільки нічого не спекла, обов'язково купим. І купим дорого, щоб потім мені так жаба дава. Думаю, ну от дивіться, одна бабка стоїть 8,90, мінус 50, 8,50. 17 злотих. Скільки б я напекла пасочок на 17 злотих? 3-4 кілограма. Ну нічого. Це моя ошибка, що в мене нема нічого сладенького, хай він їсть на свої зубики, а я буду робити виводи. Дві бабки по 8,50. Значить, що я знайшла? Це прям сьогодні діло случая. Я вам уже 100 раз сказала, що я не бачу в Польщі оцих лавашів. Один єдинственний раз я десь знаходила, але я не пам'ятаю, де і коли це було, непонятно, тільки приїхала. Сьогодні дивлюся, в такому містечку прихованому лежать лаваш, печиво в стилі армянським. Армянський лавашик, тоненький, який ми всю жизнь шукаємо, щоб в ньому що-небудь зробити. І вони недорогі. Два лаваша по 3,99, ціна по 4, 8, мінус 45, 7,50 я заплатила за два лаваша. Боже, це ж красота просто. Так, що ще? Міні-шоколад щось. А, печенько, наверное, оце, да? Міні-шоко, так, воно. 3,99. Вовику взяла в машину вкинуть таке сухеньке воно і в шоколаді з одної сторони. Щоб укинув, коли як їде в машині туди-сюди переїзди, щоб було як ото сосательна конфета, печенюшку вкинуть. Так, каша гречана 3,70, мінус 20 копійок, 3,50 получилося, ви вже її бачили. Взяла отаку присипочку. Гренки для гренок. Думаю, я хлібушек буду жарить, одну булочку пожарю, посиплю отакими приправами. Якщо зробили люди для гренок, значить, надо брати <laughs> 1,99. І оцей чек у нас получився на 51,16. І зайшов, узяв муку, наверное, злотих 3,50, 4, не знаєш скільки? 5 злотих. Все-таки подорожала. Все. Сотню оце ми потратили на такі закупи. Картошку я не сказала, але ми бачили ще в магазині, як я її брала, 10 злотих, виходить, 9,99, 2,5 кілограма. Ну там якісь копійки буде скидка, ну я думаю, це не дуже важно. Отакі в нас сьогодні закупи.
Ага, і ще. Ви бачите, може, ми ж нема все, не хватає нам время поділитися. Ми сьогодні приїхали з гульок, із отдыха, і приїхала Тома і нас постригла, привела у божеский вид. Так що і Вовик у мене підстрижений, і Богданчик підстрижений, і я, естественно, і підстрижена, і викрашена. <laughs> Ну, щось до мене не пристала, каже Ліда, сьогодні краска. Ну, от воно пошти не покрасилося. Не, думали, думали з Лідою, що може бути. <clears throat> Вова, закрий двері, машинка гуде. Думали, думали, Ліда каже, навірно, була дуже ядрена перша краска, що вона не дає оцій краски себе взяти, прилипнуть до неї. Чи я не знаю. Ну, неділі дві-три походю, а потім Ліда ще раз мене перекрасить, бо бачите, я яка була, яка є. Так що ми вистрижені, викрашені, скуплені. А завтра з Божою помощью понеділок, всі по роботам, а я буду куховарить. Все. На сьогодні все. Бажаю вам миру, добра і тепла. Якщо буде дуже маленьке відео, то я ще утром вам що-нибудь добавлю. А на сьогодні бувайте, до зустрічі. Сіла напроти костьолика. <clears throat> Старий костьолик, це де служаться служби. Українці, українська служба, православна церква. Приїжджають сюди батюшки, кое-коли в якісь там великі праздники. Тут у нас святиться Пасха. <clears throat> А тут остановочка і лавочка. Я сіла на лавочку, розкажу вам трошки, поділюся. Птички співають. Сходила ж в оптику, як з Вовиком ходили з очками, мені сказали, що мої поламані очки, оті дорогі, можна принести, вони подивляться. Ну і сьогодні я вибралася раншенько і пішла однести очки. Закон подлості. Із сьогоднішнього числа вони не працюють до 6 чи до 8 числа. До 6 числа, 6 числа включно будуть вже працювати з 8 часов утра. І я оце пройшла, мені круг, звісно, до них було йти, йду в школу за Богданом. І сьогодні Вовик попросив, щоб я прямо йшла у школу, бо не знає, чи він приїде, чи ні, бо десь поїхав на новий об'єкт. Тут такий садик ось, ну, машини гудуть, трошки вам гуде. Так що йду пораньше. Ну, время у мене ще тільки 10 на 11:20, ще я вспіватиму на кожній лавочці, потепліло до такої степені, що я накинула отой синенький кофту, халат, плаття, накидку. Покажу вам, може, Вовик подержить камеру, бо в мене не знайду селфі-палку, де ми її приткнули. Може, в машині, не можу вам показати. А це ж у мене обновка нова з України, що казала, буду носити чи не буду. Ну, може, буде минутка, як Вовик нас буде забирати, то покажу. А хотіла показати ось яблуко. Купила, зайшла в магазин.
Тут есть такий прям хороша лавка, така именно овощна. Я всегда там беру качественный товар. Вот такі лимонні називаються яблучка. Я взяла 4 штучки і чемпіон взяла 4. Я думаю, сяду на лавочку і з'їм одне яблучко. Девочки, як человеческая жизнь. Если снаружи красива людина, може нацяцькуватися, намалювати губи, а в итоге, якщо болезнь, то вот так вона з'їдає людину зсередини. І довго людина ще держиться, як оце яблучко красиве, ну таке, що взагалі не скажеш, що в ньому щось не так. А внутрішність вся абсолютно. Ах, отака <laughs> на мене сьогодні тема прийшла, яблуко оце мене довело до такого состояния. Ну все, девочки, тут машини гудуть, показала вам яблучко, а потім, якщо все буде хорошо, то покажу вам платічко оце. Можу розказати тільки. Я ж його купила, виписала як плаття, халат плаття. Таке воно мені на картинці показалось красиве, а його носить як плаття, просто плаття, воно товстий матеріал такий, що в ньому буде жарко, як в платті. Ну воно по лікоть, рукав короткий. І ніяким образом я не можу його оприділити, що як мені його носити. Я вирішила тільки, що будуть лосіни з футболочкою, і воно не буде застібатися, а буде надіватися накидочка. Ось мій автобус їде 11, на якому я їжджу обично. Буду надівати його як накидку вечором, рано, пізно вечором або рано утром, коли буду виходити на прогулку, вітерець, і буду накидати його як накидку, тому що ні для другого він не приспособлений. Для плаття він жаркий, ну короткий рукав холодний, ну, в общем, під колготи не надінеш, бо вроді воно лосіни колготи жарко, якщо застібати. Ну, в общем, одним словом, накидкою буде, щоб його зносити, щоб воно не пропало. Покажу. Вовик мене зніме, я вам покажусь. Ну що, друзі, на кінець нашого відео покажу вам свій борщик пісненький з красною фасолькою. Уже ми з зятьом пообідали. Ми вдома тільки вдвох. І зараз покажу, що я ще зробила. Зробила такі сухарики в духовці, порізала хлібинку, посипала, там таким купляла вчора посипочку для сухариків. Зробила, зжарила і мішу кісто на пирожки. Зараз показую і прощаємося з вами.
Тісто на дрожжові. Будуть пампушки з часником, воно не солодке. Будуть пампушки з часничком і трошки буде пирожків з повидлом. На вулиці, друзі, теплота, люди ходять роздіті. Я ходила за Богданом, прям жарко мені було. Так що на вечір прийдеться ще вийти. <laughs> Ну, а я з вами буду прощатися. Гуде в мене заміс мого тіста. Так що, я думаю, вам буде не дуже приємно це слухати. Всім мирного неба, всім добра, тепла і до зустрічі. Завтра ми з вами обов'язково зустрінемося. Бувайте!